Вітаю, світлі душі! Давно з вами не спілкувалася в такому форматі, тому вирішила надолужити втрачене, вирішила записати це відео і поділитися певними своїми баченнями стосовно цього каналу, так як багато з вас уже давно тут. Цей канал був створений після мого духовного пробудження. І в той момент я відчувала, що моя душа хоче ділитися тими ченнелінгами від вищих сил, які я отримувала, для того, щоб вони дійшли до тих душ і сердець, тобто до вас, і, можливо, чимось вас підтримали, допомогли щось усвідомити, відчути. Далі моя душа скерувала мене на те, що я маю ділитися певною інформацією стосовно снів, стосовно їх трактування, розбирати певні сни, як я їх відчуваю, бачу і який символізм за ними схований. Не так давно я почала ділитися певними короткими відео стосовно внутрішньої опори і любові до себе, так як проходила певні свої трансформації і розвиток, і формувала і для себе це розуміння, і внутрішню опору, і любов до себе, і ці процеси продовжуються і далі. І я розумію, що кожен із вас також проходить ці самі ситуації, проходить, стикається з різними такими внутрішніми перепонами, внутрішніми м, різними усвідомленнями, почуттями, і часом з цим тяжко справитися самостійно. Тому ці відео були створені для того, щоб допомогти не тільки мені, але й, можливо, допомогти і комусь із вас. Якщо для вас це було цікаво, поділіться в коментарях, чи це було корисно для вас, чи, можливо, кожному із вас треба щось своє, можливо, є певні такі теми, які були б корисні для вас, і я їх ще не висвітлила в цих коротких відео. Далі формат каналу буде знову ж трошки розширюватися, так само, як розширюється моє сприйняття світу і розширюється моє бачення мого призначення і, по моїм відчуттям, як хоче виражатися через мене моя душа. Тому найближчим часом я буду додавати різні відео, які будуть, які будуть розповідати про певні мої усвідомлення, можливо, про мій шлях, про моє бачення якихось ситуацій, так як я люблю аналізувати, докопуватися до певної істини, для себе розуміти, можливо, складні якісь важливі питання і ситуації. І е, таким чином в мене завжди є певні якісь осяяння, і я готова з ними ділитися. Можливо, кожному із вас чимось вони також будуть корисні. Відчувайте серцем. Це не завжди певна така глибина і якась інформація, вона не завжди зрозуміла для мозку, але вона завжди відчутна для серця. Тому слухайте серцем, відчувайте серцем, будь-що, це буде істинним для вас. Так ось, найближчим часом ще поділюся такою важливою частиною свого служіння, свого розвитку, своєї творчості. У мене з'явилося бажання писати вірші. Це іде із глибини мого серця, моєї душі. Я вирішила подати ці вірші у вигляді пісень. Тому найближчим часом буду викладати певні пісні, які е, підсвічують певні внутрішні почуття, внутрішні процеси, певні мої усвідомлення, до яких я зараз приходжу, і так, як через мене виражається моя душа. Попереджу відразу, слова пісні мої. Я їх відчула, написала, так, як мені йшло від мого серця, від моєї душі. Музичних талантів чи пісенних талантів я поки що не маю, можливо, це відкриється в найближчому майбутньому. Я над цим, звісно, працюю, але ж все ж не всім вірші писати, не всім співати і на музичних інструментах грати. В кожного своя сторона талантів і здібностей. Оці вірші, які я зробила піснями, все ж озвучив і штучний інтелект, але він передає той зміст, ті почуття, які були закладені в самих віршах. Тому слухайте серцем, відчувайте серцем. Це відео для роз'яснення тих процесів, які е, певним чином відбуваються в мені, і для роз'яснення того, е, чому канал має такі різноманітні рубрики, скажімо так. В духовному розвитку можливо все, і ніхто не знає, куди заведе його душа. Головне йти за її покликом і так, як вона хоче виражатися. Якщо моя душа кличе зараз виражатися саме через такі інструменти, значить, прийшов для цього час. І я йду назустріч своїй душі відповідно до її поклику. Тому бачитись тепер ми будемо частіше. Якщо у вас є якісь запитання, можливо, цікаві теми, які б ви хотіли підняти, пишіть, буду рада. По можливості, якщо відчую внутрішній відгук своєї душі, звичайно, поспілкуємося, піднімемо, розповім. Дякую вам за те, що залишаєтесь тут. Бажаю кожному з вас бути в гармонії з своїм серцем та своєю душею. Намасте!